Людина, яка вміє поєднувати стратегічне бачення та практичні інструменти у веденні бізнесу. Його господарство є прикладом інтегрованого підходу, де регенеративні практики доповнюються переробкою вирощеної продукції, що дає більшу ефективність і стабільність бізнесу.
Північ Одеської області, два господарства, горбистий рельєф, важкі ґрунти з дуже високим ємністю катіонного обміну ґрунту, десь від тридцяти до сорока. Тобто важкі ґрунти, з якими досить важко працювати, але непогано утримують вологу. Середня річна кількість опадів за останні роки складає десь триста п'ятдесят — чотириста міліметрів, шістдесят відсотків з яких припадають на холодні періоди. Тобто досить часто, там десь через рік ми стикаємося з ситуацією, коли червень, липень і серпень в нас немає опадів взагалі. І ми там маємо досить сильний стрес як тепловий, так і водний. Із-за того, що у нас був дуже важкий рельєф і от така ситуація з опадами, і дуже велика водна ерозія, я в свій, свій час прийняв рішення, що ми переходимо на no-till. І за результатами дві тисячі двадцятого року, коли була страшна, по суті, катастрофа із-за там мегазасухи в Одеській області, я запевнився, що це для нас єдиний шлях, і как би, ми по ньому з тих пір йдемо.